Так, мужики, все. Все, мужики, то в нас вже. Де там маса та. О, я вам показую, я не знаю, чи встигнете, чи ви ні. Останні, щоб ви розуміли. Дві синіх ески і чотириста четвер sd. По цінах ще зі знижками. Хто а, просто такі вибирає, знає, слідкує там, да, за цінами, дивиться. Знає, що зараз кентавр весь піднявся в ціні вже. Все, шара закінчилась. Ну не в нас. В нас ще сороковочки є. По секрету. Ну, як секрету тут ніякого нема, то їх три штуки. Вони двадцять третій рік, там останні місяці, одинадцятий місяць вроді, кентаври. Вже оновлені самі, все, з зашитою жопою, ну самі бачите, тільки що м- на рік старше. Ну і відповідно з того ціна. Давайте проїдемо. Бачимо, з полоборота заводиться. Мотор працює файно, тихо. Мурликає, як котенок. Тому що КМовський двигун. Дуже файний трактор. Насправді з бюджетних сороковок, якщо ви тако, у вас було б там, ну, на Донфенга, на Д Т З у вас коштів немає, треба щось таке взяти більш недороге, але нормальне. Я б навіть не думав, а, інших варіантів не шукав. Взяв би кентавра, ТДВшку, да і все. До речі, от п'ятдесяточки теж ще ціна, в нас ми тримаємо ціну стару, а ото сороковочка. Бачите, як він файно їде. А можна трохи і видати. Газку. Можна ручним газом тако. Трошки. О! Красень, хлопці, що я скажу? То вещь, то є дуже файний трактор, дуже файний колір. Новенький він. Все. Ціна крута. О, можете, конечно, взяти кентавр триста п'ятдесят В Р. А можете ще все-таки взяти, все-таки взяти такого собі а, сороковочку. Я перевіряю коробку, просто не хочу на скорості включати, бо ой, на мотор заглушить, бо нічого не чутно. О, перша, третя, четверта. Сейчас. Ну, понятно, що на ходу воно буде включатись <laughs> нормально, такого воно не буде. Но... Коротше, на ходу треба включати коробку, бо синхронів тут нема. Немає. Вот, і А, файний тракторець, файний, дійсно, дивіться, двадцять четвертий радіус, одинадцять і два резина є. Трьохточка посилена в сороковці, вже покращено зробили. Бачите, продольні наварено. Ребра жорсткості, тут трьохточка, все тут, до, до речі, регулювання тут всі йдуть професійні вже. Що зручно, то все робить, експлуатувати. Всі приблуди, які мають бути. Хіба що нема захисту на ВОМ, то косяк. Одна гідропара. Тут уважно, будьте дуже уважними, тому що тут, е, е, <laughs> тут певно краска злізла під наклейками. Ну, то таке вже, розумієте, красочне. В китайцях всіх трошки можуть бути моменти. Всіх китайцях по красочним можуть бути моменти. Ну так, взагалом трактор дуже достойний, дуже файний. А, я навіть обманув вас, то не двадцять третій рік, то навіть двадцять четвертий рік, перший місяць. То ще новіша поставка, то новіша ще поставка, СДшечка. Вона одна, з дводисковим щепленням в чорному кольорі. Колір, де, ну, він не чисто чорний, він такий темний, темний, темно-сірий, майже чорний. От, бачите, як відрізняє, то пластик чорний колір. Дуже файний такий, темний металік, мокрий асфальт, щось таке. Вот, а передня резина, резина теж широка, сім і п'ять на шістнадцятому радіусі іде. Вот, треснута панель приборки. Коло заглушки. А де ж тут треснута? Панель приборки. Вот это вот, наверное, десь. Бачите, воно пише зразу, який є нюанс на ньому. Вот, який є нюанс. Ну я не бачу, що тут тріснуте. Якщо чесно, взагалі нічого не бачу. Коротше, не тріснуто, все в порядку. Все в порядку, можна брати, хлопці. Ні, ну дійсно, сороковка хороша. Дійсно, як крім жартів, сороковка за свої кошти більш ніж а, достойна. Тим більше зараз іде здорожчання на трактора, а цю ми тримаємо. От я показую всі шильдики. Теж, бачите, двадцять четверте нуль перше. А, двадцять четверте нуль перше. Вот. Метр двадцять колія. Карданний вал йде. Тут отако трошки, звісно, ті пружини, тако все. Ну, теж, ви розумієте, то не Донфенг. По залізу тут ка ем чотириста дев'яносто стоїть. чотириста дев'яносто Б Т мотор, як в скауті сороковці, як, в принципі, всіх. В комплектації у вас буде такий от чемоданчик зіп з всякою інструментами, запасні, запасні бистросйоми. Там все-таки так, таке всяке барахло ще є. Вот. І Плюс ще коробочка така там, а, під головку блока прокладка, а, кольца в мотор таке всяке теж буде в наличии, а, і фільтра. Фільтр. Отакі два фільтра йдуть в комплекті. Ну і ми даємо ще п'ять літрів від себе, п'ять літрів мастила а, хорошого моторного десять В сорок в подарунок. Якщо ви теж скажете, що хтось дає теж масло п'ять літрів, я скажу, що ми вам даємо, дамо десять літрів масла в подарунок. Вот. Моторного десять В сорок полусинтетики до трактора. Вот. Новий кузов, новий капот. Оптика хорошо, даже дуже, і ми вночі не перевіряли, але дуже файно, кажуть, світло має оці лінзовані. Плюс, що до того, що тут все світло йде діоди або лінзи. І то, кажеться, мелочі до той пори, поки ви не завтикаєте. Ось тут бачите, світодіоди теж. Не завтикаєте, виключіть масу і не підете собі кудись там по справах чи спати. А, акумулятор ваш не сяде, бо світодіоди, вони тягнуть херню насправді. От. Енергопотреблення мінімальне. Тому теж то як, ну, такий плюс теж, якби сучасно все. Вот. Тому так, друзі, такий тракторець маємо, я ж кажу, в продажі їх небагато. Можете звертатись по номеру телефону, який бачите на екрані. Привеземо. Доставка безкоштовна, без передоплати, прямо під, вам під, під хату. А, розрахунки всі на місці. А, документи, реєстрація, повний пакет, два роки гарантії, сервісу. А, все робимо під ключ. І наперед нічого не беремо. Тому звертайтесь. Звертайтесь до нас.